Усім привіт! Сьогодні дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві над синьою лінією київського метрополітену біля станції метро Деміївська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, синя лінія київського метро, станція Деміївська. Цей огляд ми вже традиційно починаємо біля котловану. Бачимо, що все скрізь, як і було раніше, заповнено технікою, заповнено різноманітними заготівками, матеріалами. І з нового, що я тут побачив, це отакі котушки величезні з потужними кабелями. Я поки що не знаю, що це за кабелі, але дуже схоже, що це вже для того, щоб відновлювати всі магістралі, всі технічні мережі, які були в старому тунелі, вони були демонтовані перед тим, як розпочати вже демонтажні роботи з оправи аварійного тунелю. Якщо вони вже сюди приїхали, це означає, що незабаром вони знадобляться. Крім цього, тут якихось таких помітних змін я не бачу, тобто звичайна робоча атмосфера. Нагадаю, що тут працює група компанії «АВТОСТРАДА», і вони мають завершити всю цю роботу до кінця літа – початку осені, для того, щоб вже поїхала синя гілка київського метро в повному обсязі. І зазираємо в котлован, бачимо, що дуже-дуже багато чого змінилося на низу. Перше, це вже хлопці в'яжуть каркас для лоткової плити і частково на стіни нового тунелю. Нагадаю, що тут замінюється відтинок тунелю завдовжки двадцять сім метрів. Це та частина тунелю, яка була деформована, яку не можна було відновити, лише тільки розбирати і складати наново. Також помічаємо, що вже забетоновані коміри перехідні. Хлопці там щось роблять, я так розумію, з додатковою гідроізоляцією. Також я вам розповідав минулого разу, що забетоновані були заздалегідь підготовлені гідрошпонки для того, щоб забезпечити так званий деформаційний стик, який не буде е, доступний для води, щоб вона туди не просочувалася, тому що все одно ми розуміємо, що тут кілька конструктивів. Старий конструктив круглого перерізу, потім йде монолітний новий конструктив. З того боку у нас так само перехід на старий конструктив круглого перерізу, і для того, щоб воно все працювало як треба, ще і у В умовах постійної вібрації треба, щоб все було відносно рухомо зроблено, тобто малися деформаційні стики, але їх треба за всіма правилами будівництва метрополітену загідроізолювати належним чином. І поки я тут стояв, готувався до зйомки, бачу постійно, постійно, постійно подають якісь складові частини армувального каркасу. Мені важко сказати, напевно, що це, можливо, це вже для нового тунелю каркас, а можливо, ще якісь часточки для торкретування старої оправи. Це ми побачимо, коли опустимося на низ. Ну, сьогодні мені хлопці висловили таке, таке побажання, щоб я все дуже швидко знімав, тому що в них сьогодні дуже напружена робота. Ну, взагалі, от останні дні в них вже пішла така справжня робота. Те, що я вам казав, що мало розпочатися, коли всі підготовчі роботи, всі демонтажні роботи будуть завершені, тоді дуже швидко почнуть вже готувати та бетонувати новий тунель. І от зараз той період розпочався. І коли в коментарях пишуть, що це затягнеться дуже надовго, то я хочу заперечити це, знаючи, як працюють хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА», ну і взагалі вже маючи більше як п'ятирічний досвід оглядів будівництва і мостів. Ну, тунелі нам ще, здається, не траплялися, але принаймні мостів – це доволі відповідальні об'єкти і в інженерному плані складні, і дуже багато часу займає підготовча робота різноманітна, але потім, коли вже все готове для серйозної роботи, вже з зведення конструкцій, то зазвичай все відбувається доволі швидко. Тому, я думаю, так буде і тут. Вже звідси бачу, що принаймні в якоїсь стадії готовності перебуває каркас більш як наполовину оцієї ділянки, можливо, десь на три чверті навіть. Також бачимо, хлопці вже монтують одночасно і зовнішню опалубку. І ще я в цьому переконаюся на низу, але нагадаю, як це все могло бути, тобто мало бути за проектом. Пливун тут прибрали повністю, докопалися до спондилової глини, зробили подушку з так званого піскоцементу, після цього робилася підбетонка, після цього робилася вже армована підбетонка. Далі ми цього не бачили, але мали зробити зовнішню гідроізоляцію знизу, потім захисний шар гідроізоляції і вже на цьому шарі захисному, маю на увазі, це, скоріш за все, або бетонний, або цементо-піщаний шар, на ньому вже мали складати опалубку та каркас. Тобто я думаю, що якщо ми бачимо каркас, то це все вже мало бути зробленим. Принаймні так завжди будувалося метро на тих кількох метрооб'єктах, які ми з вами вже оглядали раніше. Тобто складали е, тунелі на метро на Виноградар, складали та бетонували монолітні тунелі на Подільсько-Воскресенському мостовому переході, ну і готувалися до бетонування тунелів на Дніпровському метрополітені. Зараз я просунувся ближче до напрямку на метро Либідську. Бачимо, тут так само вже забетонували перехідний комір. Знизу він там загідроізольований, здається, і ще загідроізольований, і ще загідроізольований. І хлопці зверху, тут вже ми бачимо, що вони роблять, вони підклеюють гідроізоляцію. Я можу помилитися, але здається, це П В Х гідроізоляція, спеціальна теж, яка використовується, така потужна, моцна, товста на будівництвах метро. І я доведу до логічного завершення свою думку, яку я вам вже почав висловлювати стосовно протяжності сьогоднішньої зйомки. Хлопці попросили, оскільки тут в них дуже напружена робота на багатьох ділянках цієї ділянки загальної, то щоб я їм, ну, грубо кажучи, не плутався під ногами, тому швиденько все познімаємо на низу. І, думаю, за тиждень вже повернуся сюди для того, щоб побачити знов щось таке дивовижне, чого ми сьогодні не бачили, навіть натяків на це, а воно буде зроблено за тиждень з такою швидкістю, як зазвичай працюють хлопці з автостради. Ну і перед тим, як спускатися в котлован, ще зауважу, що всередині котловану пливун подолали, тобто нічого не просочується, ну хіба що маленькі струменьки води десь, але їх своєчасно купують. Ну це, як зазвичай буває і в діючому метрополітені. В той же час працюють насоси, працює відкачка системи водопониження за стін котловану, але це, я так думаю, більш для перестороги зайвої, ніж тому, що там якісь проблеми є. Тому що хлопці кажуть, що там вже в них сухо, і навіть я е, дарма вдягнув свої чоботи гумові. Ну, подивимось, принаймні звідси я не бачу взагалі жодної води там. Так я бачу вже зблизька, що хлопці обмазують десь там помічену діляночку якимось клеєм спеціальним гідроізоляційним, для того, щоб приклеювати вже частково гідроізоляцію. Дуже потужно виглядає армувальний каркас, але вже ми з вами такі каркаси бачили і при будівництві метро на Виноградар, коли будувався станційний комплекс, точніше, це був ще не станційний комплекс, але його частина, е- понижувальна підстанція електрична, отам щось подібне було. Також подібні каркаси ми бачили і на Подільсько-Воскресенському мостовому переході. Ну, так виглядає котлован поки що з висоти, але вже десь ми посередині його висоти знаходимося, наче великий збуджений мурашник. Багато-багато-багато хлопців, багато роботи. Навіть не знаю, але дійсно мені б тут було важко так ходити, щоб не заважати їм працювати, тому я їх добре розумію. І в жодному разі не ображаюся на їхнє прохання. І навіть щойно встиг зупинитися на кілька хвильок на сходах для того, щоб сказати вам дещо і показати загальний вигляд котловану. І одразу за мною і зверху, і знизу утворилася черга, тому що хлопцям постійно треба переміщуватися в різні частини майданчику.
Отже, зараз ми знаходимося на дні котловану за межами майбутнього тунелю. Що ми тут бачимо? Вже хлопці складають опалубку для нижньої частини стіни. Вона добре вперта у стіну зовнішнього котловану з боросичних паль. Також я стою, ну, я можу припустити, що піді мною не армована підбетонка, хоча я не можу цього стверджувати. Але принаймні ми бачимо, що там, де в нас тунелі, трохи ширше за його проекцію, є підбетонка армована така товста і є ще підбетонка якась. Ну, я не знаю, можливо, там ще якась гідроізоляція між ними є, але я вже зазирнув за оцю опалубку і подивився, що там є ще один шар бетону. Це той самий накривний або захисний шар бетону для гідроізоляції. Тобто основна гідроізоляція, яку я вже побачив, вона лежить зверху от на цій підбетонці, але вона загнута всередині опалубки і захищена ще одним шаром, на якому вже складають каркас. І отут я дійшов до перехідного коміру і бачимо, що дійсно я не помилився, коли вам це коментував. Тобто тут кілька шарів різноманітної гідроізоляції, так само, як зазвичай на якихось перехідних діляночках роблять в метро. Тобто є гідрошпонка, є е, П В Х, здається, знов-таки я можу помилитися, ізоляція, є ще якась ізоляція, їх тут багато нашарувань, потім вони всі будуть якимось чином переєднані, переплетені між собою вже з гідроізоляцією тунелю. І от таким чином все це буде з'єднуватись зі старою оправою. Хлопці працюють, те саме роблять, що і на протилежному комірі. Відклеюють, приклеюють все, що треба. Всередині бачимо, тут вже частково зроблено торкретування, перший шар, готується теж до другого шару, хоча отам ще, я бачу, трохи не доробили перший шар, але це зараз нічого не стримує. Тобто це робота, яка робиться паралельно. Головне зараз підготувати до бетонування початку тунелю. От, власне, тепер ми зазираємо в майбутні тунелі, бачимо ту саму гідроізоляцію. Тобто їх тут теж багато шарів, зовнішня, яку ми вже бачили, зустрічали, і ще і між ними ще захист з геотекстилю, і це все ще плівкою якоюсь захищено. Тобто тут дуже багато всяких шарів для того, щоб сюди вже жодна крапелька води не просочилася, коли буде експлуатуватися ця нова ділянка тунелю. Дуже хлопці роблять на віки, як то кажуть. Зазираємо у відтинок тунелю в напрямку станції метро Либідська і бачимо, що там далі дійсно, як я вам і сказав, готують вже місце під каркас, вже анкерять арматуру під другу стадію торкретування. Тут все викладено для того, щоб хлопці могли ходити. Нагадаю, що тут ми скакали з ребра на ребро, коли вибивали оцей бетон з лоткової частини.
І чому, ви можете мене запитати, отут залишили проміжок, ну я так розумію, що буде ще відповідний е, перехідний комір бетонуватися і на новій ділянці, тобто комір до коміру, тобто не буде от жорсткого зв'язку, щоб прибетоновуватися до того коміру, буде два коміри, які за допомогою цих, цих гідрошпонок та шарів гідроізоляції між собою з'єднуються рухомо, але таким чином, щоб нічого не просочилося всередину. Ну і хлопці, власне, тут постійно прибирають, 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 але ви вже переконалися, я думаю, що пливуну тут немає, трошки вологи, але, можливо, це навіть волога і не з пливуна, а з бетону, тому що тут постійно зрошується цей бетон, дуже-дуже спекотно. Ну що ж, помилуємося каркасом, він теж такий товстелезний. Мені важко сказати, але на око десь, ну, сорок сантиметрів, може ще товщий. І розуміємо, скільки там бетону, в тому числі армованого, під низом. І буде ще отака лоткова плита. Я вам вже казав, що буде бетонуватися тут в кілька заходів. Тобто спочатку бетонується лоткова плита і частково виходи на стіни. Після цього бетонуються стіни. Після цього на стінах там будуть забетоновані одразу щось на кшталт зубів. Потім на ці зуби між стінами вкладаються плити залізобетону незйомної опалубки. Як вам вже показував на майданчику, вони почали приїжджати сюди доволі давно. Далі робиться гідроізоляція по цих плитах, далі робиться бетонування зверху плити на цій плиті, знов гідроізоляція, знов захисний шар, і після цього весь цей тунель вже буде засипано. Теж я вам про це розповідав зі слів е, проєктувальників, це буде не той ґрунт, який звідси вилучався, а буде піскоцемент, тобто щось таке дуже подібне до е, пісного бетону. І вже десь там на горі це все буде засипано вже ґрунтом і якийсь благоустрій зроблений. Тепер я зайшов всередину відтинку тунелю старого, що прямує в бік станції метро Либідська. Бачимо роботу на рештуваннях. Те, що щойно ми дивилися з боку котловану, тепер всередини тунелю. Тут на вході хлопці вирівнюють поверхню після е, першого етапу торкретування. Тут далі вже десь на висоту більш як на два метри заторкретовано. Тут поки що пропуск, тут теж заторкретовано. Ну а на вході все вже заторкретовано. Це в нас перший шар. Тобто, коли треба було закрити оці комірки кесони. Далі в нас теж все заторкретоване. І хлопці, як я вам сказав здалеку, тепер побачимо зблизька, анкерять арматуру вже для каркасу під суцільне обетонування сорочки внутрішньої, тобто під другий етап торкретування.
Я можу припустити, що торкретування першим шаром цієї діляночки просто навмисне призупинили, тому що там є спеціально, ми бачили, це апаратура, яка подає це все сюди. І оскільки тут зараз головне це максимум зусиль, максимум швидкості на складання каркасу армувального та опалубки, то щоб хлопці не заважали зі своєю апаратурою. Але щойно тут все буде завершено, я думаю, цей процес продовжиться. Знов таки повторюється, що він нічого в нас не лімітує. Тобто там своя робота, на тому боці своя робота, на цьому боці своя робота. Головне все встигнути в загально озвучені строки. І вже підійшовши сюди ближче, помітив я, що хлопці тут не лише займаються анкерінням арматури під армкаркас, але і отам попереду ви бачите такий більш світлий шар чогось на вже заторкретованому бетоні. Це в нас гідроізоляція набризкова, і хлопці от за допомогою цієї машинки роблять цю гідроізоляцію. І далі в них тут якась е, ряднина висить. Я бачу, що за тією рядниною вже частково складений армувальний каркас для бетонування суцільної сорочки, тобто для другого етапу торкретування. Ну, туди ми не підемо. Те, що там можна побачити, ми звідси бачимо, там просто темно, я вам нічого цікавого не покажу. Там десь, можливо, там на п'ять-десять метрів цей каркас має бути складений. Тепер перевіримо на міцність той каркас, що хлопці вже склали, хоча тут, ага, ні, все нормально, він переплетений вже частково, і ним можна ходити. Я бачу, що вони спочатку складають горизонтальні деталі, вже заготовлені, і потім їх переварюють, переплітають з поздовжною арматурою. Тобто ті деталі, які ми бачили, як опускали в котлован з допомогою крану, це вони і є під каркас тунелю вже. Галтелі, тобто такі наче скруглення, щоб знизити концентрацію напружень. Ну і вже знаходячись на низу котловану, всередині майбутнього тунелю, ми можемо помітити, що моя приблизна оцінка, скільки хлопці по каркасу встигли опрацювати, була більш-менш адекватною. Тобто дивимось спочатку каркасу, простежуємо, де зараз монтуються оці деталі. І це десь дійсно близько трьох чвертей каркасу загальної довжини, яку мають скласти, вже в тому чи іншому ступені готовності опрацьовано. Тут у нас так само хлопці залишили місце під зустрічний комір. Так само бачимо кілька шарів гідроізоляції.
Робота відбувається більш-менш симетрично. Ну і так само бачимо кількашарову гідроізоляцію, яка загорнута всередині опалубки. Тобто поки що вона так умовно притиснута каркасом. Після того, як кладеться бетон, опалубка зніметься, гідроізоляція опиниться ззовні тунелю. Це те саме, що ми бачили на багатьох метробудівельних об'єктах раніше. Тепер я знаходжуся у відтинку старого тунелю в бік станції метро Деміївська. І бачимо, хлопці вже дуже багато каркасу тут майже склали. Знов таки майже, тому що я бачу, що він ще не завершений, але вже до зрізу тунелю викладені оці заздалегідь підготовлені заготівки, вони вже там частково переварені між собою, але ще йде робота з гідроізоляції. Тобто там, де я вам показував, як вибивався оцей бетон з лоткової частини, тепер хлопці от за допомогою знов-таки схожого пристроя, що і з того боку, займаються гідроізолюванням. Після цього це буде теж, я так розумію, заповнено бетоном. Хлопці сказали, що це другий шар вже гідроізоляції, а після цього теж буде десь там щось підмазуватися вручну, те, як ми бачили це під час зйомки попереднього огляду. Ну і ще хочу зазначити, що всередині старої оправи тунелю дуже сухо, тобто нічого не тече з тунелю з боку станції Деміївська. Ну що ж, побачили ми з вами тут сьогодні багато цікавого, багато нового. Мене дуже потішило це видовище, сподіваюся, що вас так само. Ну а ми полишаємо котлован, не будемо більше заважати хлопцям працювати, відволікати їх від роботи. Ну і наостанок перебування в котловані хотів вам показати оце місце. Це місце, де востаннє вдалося приборкати пливун. Поки не забетонували оці плити всі, то він тут намагався, намагався, намагався просочитися. Але, як бачимо, зараз тут все сухо і навіть сліду його немає. Отже, я можу погодитися з хлопцями, які мене ще на горі попереджали, що я дарма вдягаю свої гумові чоботи, і тут так сухо скрізь, що можна ходити навіть в кросівках. Але ми знаємо, що в кросівках на будівельному майданчику ходити небезпечно. Але я так сказав для того, щоб ви розуміли, наскільки тут вже хлопцям з групи компанії «АВТОСТРАДА» вдалося подолати той пливун, що здавався нам таким потужним і важко здоланним.
Тепер ми повернулися на поверхню землі і бачимо, що ще приїхала машина з якимись котушками кабеля. Це вже потоньше кабель. Але думаю, що це все для того самого, щоб вже відновлювати інженерні мережі всередині тунелю. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!